Не поспішай, зупинися. Не поспішай робити уколи або пластику. Це змінить рівень твоєї індивідуальності. Зараз стільки класних засобів, стільки крутих баночок, які заміняють уже ці глибокі ін'єкції, тому що вони працюють на рівні дерми, дерматокосметика, так воно і називається. Тому, наносячи кожного дня, ти будеш під руками відчувати, як твоя шкіра омолоджується. Щодня ти будеш давати їй це задоволення і зниження рівня кортизолу, яке піднімає нам сьогодення. Тому, маючи мільйон баночок і знаючи все, що є в кожній, використовуючи кожну баночку до останньої краплинки, ти залишаєшся індивідуальною, ти залишаєшся такою, якою ти прийшла в цей світ, щоб його дивувати, щоб його прикрашати, тому що ти одна, єдина, унікальна. А косметику завжди можна скласти в ту б'юті-карту, яка зупинить час.